Командувач сухопутних військ Збройних сил України полковник Денис Дикий отримав від Тростянецької громади почесний знак за героїзм та мужність. Саме Дикий командував обороною Охтирки та сприяв звільненню Тростянця у березні двадцять другого. Відзнаку вручив голова громади Юрій Бова.
Денис Леонідович, від імені Тростянецької громади я вам хочу подякувати за той вклад, який ви особисто і ваш підрозділ, який ви очолювали в місті Охтирка, вніс в захист і звільнення міста Тростянець. Я переконаний, що спільними зусиллями ми точно виберемо перемогу, бо цей приклад показав якраз Тростянецька-Охтирська цієї операції на Сумщині, коли перші дні було дуже важко, і як ми тоді встояли разом, він показав, що ми можемо звільнити всі наші міста і села, коли ми будемо єдині, коли ми будемо один одному допомагати всім, чим можемо. Я особисто вам вдячний і вдячна вся наша Тростянецька громада, і від імені Тростянецької громади шкода, що ви не можете бути по об'єктивним обстоятельствам на наших урочистостях, але я хочу вам вручити орден від нашої громади за героїзм та мужність. Дякую вам, дякую вам за службу, всього вам самого-самого найкращого.
Дякую, Іванович. Дякую. Дуже приємно.
Давайте ми так.
У лютому дві тисячі двадцять другого Денис Дикий очолював дев'яносто перший окремий Охтирський полк підтримки. Під його командуванням велись запеклі оборонні бої з підрозділами Збройних сил Російської Федерації за Охтирку та район. Стратегічні дії підрозділу не пустили ворога далі на столицю. другого березня дві тисячі двадцять другого року полковнику Денису Леонідовичу Дикому присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Напередодні трьохсот шістдесят четвертої річниці, перебуваючи у відпустці, Денис Дикий відвідав Тростянець, аби вперше за два роки побачити, як живе місто сьогодні, та пригадав перші дні у тоді вже вільному Тростянці.
Після того, як наша частина забезпечила перехід через річку Ворскла, це бар'єрний рубіж, який мостовий перехід був зруйнований нами, щоб противник не міг просуватися далі вглиб, вглиб країни. Ми забезпечили перехід першому батальйону дев'яносто третьої бригади, яка і звільнила Тростянець від окупанта. І в перший же день ми, сапери дев'яносто першого полку, я особисто, приїхали в Тростянець, щоб розібратися з задачами, які професійно ми повинні були за своїм функціоналом виконувати. Це, в першу чергу, розмінування, тому що дев'яносто третя бригада, вона займалася своїми функціональними обов'язками, це знищення ворога, а ми підтримкою дій дев'яносто третьої бригади. І вперше, що мене, коли ми їхали на шоколадну фабрику, здивувало, здивували очі місцевого населення, яке стояло після окупації, отут от за міською радою, роздавали гуманітарну допомогу Стояла жінка з дитиною, і коли ми зупинилися, щоб їм щось дати, що в нас було в машині, вона такими очами дивилася, вона нас, вона навіть нас лякалася. Вона настільки були люди перелякані, тому що люди місцеві, ну не те, що люди цивільні не готові, у них не сформована була, не можна сформувати у цивільної людини психологічну стійкість до е, окупації, до війни. Військові, да, нас формують психологічну стійкість, ми, ми для цього і були народжені і вдягнули форму для того, щоб захищати і колись віддати своє життя за те, щоб Україна процвітала і була вільною. А місцеві, не то, що місцеві, цивільні, вони, ну, це були такі, знаєте, очі страху. Я кажу, дівчинка, та це ж ми ж свої, типу, от беріть, що в нас є, все повидавали, тому що це, ну, оце мене досі, от такі, от я таке, що розповідав, такі емоції викликають, що люди були не готові, як їм було страшно. Але завдячуючи Збройним силам і спільній праці е, Охтирщини, Тростянеччини, всім нашим громадам, е, органам місцевої влади, ми змогли встояти. І ворог пішов, е, і я маю надію, що більше ніколи не повернеться на цю землю.
Пане Денисе, буквально кілька слів про співпрацю з місцевими партизанами, з місцевою владою. Що тоді відбувалось? Яким чином ця координація між вами, що вдалося вибити, звільнити Тростянець?
Завдячуючи конкретно міському голові і його помічникам, які змогли вийти з міста і приїхали до нас в частину для того, щоб ми їм дали допомогу в зброї, озброєнні, що в нас було. Тут залишалися люди, партизани. У мене особисто залишило дуже багато переписок з ними, фотографій з хрестиками, з малюночками, де вони наводили нам на колони. В свою чергу я не керував, звісно, артилерією, але я передавав дані командиру, і комунікація постійно була у нас між підрозділом механізованої бригади, дев'яносто третьою артилерією і силами безпеки і оборони інших структур, які вже безпосередньо працювали по противнику в місті, коригували партизани постійно, ми так їх називаємо партизани, це люди, які залишилися тут, і коригували вогонь артилерії, Байрактару в той час, і це було дуже ефективно. Ми сьогодні підрахували, що порядка ста сорока двох одиниць залишилося знищеними в Тростянецькій громаді і десь до ста одиниць в Охтирській громаді. Ну, це розумієте, що це вся спільна праця і Збройних сил, і місцевих людей, які допомагали нам коригувати цей вогонь. І результат, результат звільнене місце, перше звільнене місце під час широкомасштабної війни.
Угу. За оборону Охтирки ви нагороджені званням Героя України. Розкажіть, будь ласка, що це для вас особисто?
Для мене зірка героя – це Е, Не моя зірка. Я не вважаю себе героєм і, напевно, ніколи не буду вважати, тому що це спільна нагорода. Е, Я завжди казав і буду казати, це спільна нагорода е, місцевої влади Охтирки, Тростянця, громади Охтирщини і Тростянеччини. Це спільна наша нагорода, тому що ми всі причетні до цього. Е, На жаль, це зірка в крові, і я як командир несу відповідальність за це. Ну, у кожного командира, е, на жаль, так, це наша доля. І з цим прийдеться жити е, постійно і згадувати про цих людей, які дали найдорожче своє життя за вільну нашу майбутньому Україну. За кожного з нас, що ми маємо м, змогу досі боротися е, з ворогом і е, переможемо однозначно. Тому для мене ця зірка – це такий, знаєте, я її не просив, не хотів, я краще би не був героєм України і не мав жодної бойової нагороди. Я краще б мав нагороди, знаєте, такі ювілейні. Я всім зараз бажаю, щоб ви ніколи не мали бойових нагород, тільки ювілейні е, нагороди, а- а щоб під час е, миру, щоб не було війни. Тому це дуже важка ноша, е, насправді, зірка героя. І це не тільки мої слова, це підтвердить кожен, хто має цю зірку. І генерали, і найвищі військові чини, е, військові керівники, які мають зірки, вони теж знають, що це дуже е, важка е, нагорода, яка повинна, знаєте, м, розділена бути серед всіх, тому що це спільна нагорода.
Тростянецька громада безмежно вдячна кожному воїну, який звільняв наше місто, хто продовжує захищати нас на фронті, і тим, хто назавжди повернувся додому на щиті. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.